Ось гляньте, ферма «Нова теплиця». Замовила я її кілька місяців тому назад. Ось мені хлопці приїхали і поставили цю теплицю. Це така красота, це бомба. Це бомба, теплиця дуже гарна. Дуже гарна. А ручка яка. Але це ще ж не все. Тут і защолочки, вікна. Боже, тепло! Я дуже вдячна цій фірмі, що вони вміють робити такі гарні теплиці. Тепер я буду вирощувати тут помідори, огірки, перець. Дуже, дуже, дуже гарна теплиця. І буде тепла, удобна. Я дуже вдячна Леоніду Марковичу, що вони виготовляють такі гарні теплиці і радують людей, і радують українців. Хай їм буде велике здоров'я і щоб вони процвітали в своїй роботі. Дякую вам дуже. Хлопцям також дякую. Хлопці швиденько обідать. Хлопці зробили роботу дуже гарно і тепер обідають. Я їм дуже вдячна, і вам, Марковичу, дуже ми вдячні. Теплиця бомба.
Нова теплиця.